Усім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні в нашому меню тушкована капуста з м'ясом. Це проста, але смачна страва. І вона, поміж іншим, дуже корисна. Існує легенда, що якщо дівчата їстимуть тушковану капусту, то у них відростуть груди. А якщо хлопці, ну про це легенда нічого не говорить. Але хлопці теж залюбки їдять цю страву. Тому поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, а ми зі шкіряною починаємо готувати. Ми любимо готувати свіжу капусту разом з кислою. Так вона виходить більш насиченою, з характерною кислинкою. І перша цьогорічна капуста вже прокисла і з'явилася на полицях А Т Б, тому ми одразу її приготували, аби не перекисла. Сьогодні на кухні нам знадобиться приблизно п'ятсот грам свіжої капусти. У нас вона засумувала в холодильнику, ми обрізали все, що почорніло, і лишився ось такий шматочок. Далі чотириста грамів кислої капусти. В магазині була капуста з журавлиною, але то нам не завадило. Ягідки журавлини ви можете вибрати і з'їсти. Під самогоночку вони добре заходять, а можна лишити, буде ще смачніше. Наступним номером іде м'ясо. У нас це шістсот грам свинини. З жирної свинини капуста виходить смачніша, але ви можете брати таке м'ясо, яке у вас є. Також підготуйте олію для смаження, помийте і почистіть одну морквину, одну цибулину, знадобиться сіль, перець і лавровий лист. Усі інгредієнти і пропорції зараз ви бачите на екрані. А також я залишу їх в описі під відео і в закріпленому коментарі. Спочатку ми нарізаємо м'ясо на такі невеликі шматочки. Ми для капусти обрали свинячий гуляш, але його все одно потрібно порізати. Так в капусті буде більше шматочків м'яса і буде здаватися, що його більше. Цибулю ми нарізаємо на півкільця або кубиками. Готувати будемо у такому казанку з антипригарним покриттям. Єдиний його мінус – це розмір. Капусти буде багато, і поки вона втушкується, перемішувати буде важкувато. Але дивіться відео далі, і ми розкажемо, як зробити, щоб вся капуста влізла навіть у такий маленький казанок. Ми добре розігріваємо олію в казанку, щоб аж шкварчало. Висипаємо м'ясо і даємо йому підсмажитись до скоринки. Просто не чіпаємо його доти, доки не почуємо запах смаженого. Ось я вже почув і прийшов перевіряти, але зі стола мене чомусь вигнали. О жмоти. Я ж просто хотів переконатися, що м'ясо не підгоріло. Не підгоріло. Ось дивіться, яка скоринка утворилася. Ми додаємо цибулю і обсмажимо її до золотистості. А поки цибуля доходить до кондиції, натираємо на терці моркву Також кидаємо в казанок. На цьому етапі багато хто кидає томатну пасту, але ми не дуже любимо її в кислій капусті, тому не додаємо. Тепер, власне, рубаємо капусту. Хоча ні. Такий вислів сюди не підходить і означає дещо інше. Капусту треба не рубати, а тоненько різати. Ось так, тримаючи ніж паралельно до качанчика. І тоді капуста ріжеться тоненько і акуратно. Пересипаємо капусту в миску, солимо і додаємо в неї кислу капусту. Попередньо кислу капусту необхідно помити, але не сильно, щоб не вимити з неї всю кислоту. Тепер добре все вимішуємо, трошки віджимаємо, щоб наша капуста трошки впісялася. Необхідно це зробити, щоб вона стала м'якше і займала в казанку менше місця. А поки ми рубали нашу капусту, м'ясо ще трохи протушкувалося з овочами і можна поступово вкидати у казанок капусту. Додали одну частину, перемішали, почекали, поки капуста всядеться. Потім додали ще капусти, знов перемішали і почекали. І так робимо, поки не закінчиться вся капуста. Ось так ми втрамбували всю капусту в маленький казанок. Ще раз вимішуємо, вкидаємо два лаврових листочка, зменшуємо вогонь і тушкуємо хвилин двадцять-тридцять, періодично перемішуючи. Ось так виглядає наша капуста. Виймаємо з неї лавровий лист і додаємо за смаком перцю. Вона повністю готова, має апетитний колір без усякої томатної пасти і дуже пахне. М'ясо просто тане у роті. Ви можете подавати і їсти капусту одразу, але, на мою думку, вона як борщ. Потрібно, щоб настоялася. І тому моя шкірна хазяйка розігріла її на наступний день і подавала зі сметанкою. А мені? А що мені? Мені вона віддала шматочок м'яска з капусти. І хоча говорять, що свинину котам не можна, але для мене обрали найбільш пісний шматочок, адже я допомагав її готувати. І без мене у вас би нічого не вийшло. Якщо вам сподобався рецепт, поставте відео вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і напишіть в коментарях, як ви готуєте капусту з м'ясом. Всім па-па і вдалого вам готування!